У Бродівській книгозбірні теж по-особливому підготувалися до цього свята. Зокрема, провели низку заходів впродовж тижня.
Спільно із бібліотекою розділив радість свята і Бродівський історико-краєзнавчий музей.
Особливо цікавим та пізнавальним цей захід був для дітей.
І знову у Бродівській центральній міській книгозбірні було весело та гамірно, адже цього разу сюди завітали вихованці другого Б-класу гімназії імені Івана Труша з класоводом Галиною Лисик. На зустріч роздуми Броди в романі Йозефа Рота «Марш Радецького». Діти дізнались про дитячі роки Йозефа Рота, який народився в місті Броди, де у цей час набула Австро-Угорська імперія. Цікаво, що Броди були останнім містом Австро-Угорщини.
Саме виростила його завдяки оцього дідуся Ізраїля, саме Грюбера. Хоча Нахум Рот, він був за одними такими версіями торговцем, і він був дуже слабою людиною, кажуть, що він в когось там щось там позичив якісь гроші, і саме це призвело до того, що він попрощався з розумом.
Учні дізнались про цікаві факти з історії Бродівської синагоги.
Вона була зруйнована під час війни і розібрана, а знаходилась вона на місці, де оті стоять п'ятиповерхівки. Треба зазначити, що синагога в Бродах була одна з найбільших у Східній Європі на той час. І була надзвичайно вишукана і багата. Тобто ми з вами бачимо фотографії, ті фотографії, це вже початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсот перший, п'ятий, напевно, роки. Як вона виглядала всередині.
Гімназистів зацікавила історія про єврейський цвинтар, який знаходиться у нашому місті. В романі Йозефа Рота «Марш Радецького» розповідається цікава інформація про місто Броди. Йозеф Рот виїхав з Бродів, коли ще був звичайним студентом.
І ми з вами бачимо на фотографіях саме оці мацеви, але е, саме це фотографії є зі старого цвинтара.
Присутні довідались про особливості навчання та своєрідний характер Йозефа Рота. Читаючи роман «Марш Радецького», нам зустрічаються описи сучасної вулиці двадцять другого січня, колишньої вулиці Львівської, по якій йде головний герой роману Трота на могилу своєї коханої жінки, по тій вулиці, на старих Бродах біля колишнього будинку Скарбової палати, якої вже немає. Також автор у романі описує вулицю Золоту та готель «Брістоль».
Кавалерійські казарми, центральний парк Райківка на Майдані Свободи та будинок, де тепер знаходиться Бродівський історико-краєзнавчий музей, де колись знаходився будинок окружного начальника.
І відповідно, що багато коштів саме для того, щоб навчатися, давав його дідусь Зігмунд Грюбер. Це дідусь, який жив уже у Львові, інший дідусь, не той, що був на фотографії. І ще одним цікавим фактом є те, що Йозеф Рот в дитинстві, коли він був гімназистом, учнем, він був дуже запальним.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.